Доброго раночку, ми з України, середа, п'ятихвилинка, і сьогодні будемо говорити з вами про енергетичні прив'язки. Всі люди дуже бояться магічних прив'язок, кажуть, що це негативно впливає на їх життя і стараються їх позбутися. Але енергетичні прив'язки, вони також небезпечні. Тому поговоримо сьогодні про види енергоприв'язок, як їх позбутися і чому вони заважають нам жити. Коли в нас виникає якась прив'язка до людини, залежність від людини, ми можемо відчувати себе дискомфортно. Багато хто попадається на цей крючок, коли людина каже: я так про тебе турбуюся, ти без мене не зможеш жити, я буду для тебе робити все, що ти хочеш. Нам це подобається, звісно, і ми не відчуваємо, як попалися вже на гачок сильного енерговампіра. Тому жалість, бажання допомогти, врятувати – це також вид енергоприв'язки. Людина вважає, що вона робить добру справу, може роками годувати такого енерговампіра, тому що нам подобається, коли про нас турбуються, щось роблять, але людина таким чином ставить нас в залежність. І ця людина-паразит, вона вважає, що без її підтримки ми навіть не зможемо вижити. Наступна енергоприв'язка – це образа. Це почуття одне з найсильніших, що негативно впливає на здоров'я. Коли ми на когось ображаємося, ми думками повертаємося до кривдника, і тому ми його підпитуємо своєю енергією, даємо йому свої сили. Помста – бажання довести свою правоту. Якщо ми хочемо комусь помститися, ми людину не відпускаємо. І це також прив'язка. Ми її тримаємо, тому що ми будуємо собі в голові план помсти. Якщо ви не відпустите людину, ви будете зв'язані з нею, прив'язані. Почуття провини. Тут ми маємо справу з руйнуванням себе. Якщо ми відчуваємо провину, то ми постійно підкуплюємо цю негативну емоцію і прокручуємо в голові, що ми повинні попросити вибачення, що ми повинні щось зробити для того, щоб людина нас простила. А іноді взагалі цього не потрібно. Людина навіть не думає про те, що ви там щось їй винні, чи треба вас прощати. Тому, якщо у вас є почуття провини, його треба якнайскоріше позбутися, тому що це негативна емоція, яка деструктивна, вона руйнує саме вас. Далі, матеріальні втрати. Якщо у вас є неповернуті борги, це також енергозв'язок, енергоприв'язка між людьми. Краще цей борг скоріше повернути, щоб не бути залежним в матеріальному сенсі. Але бувають борги не тільки матеріальні, але й духовні. Ми вважаємо, що ми щось повинні віддати, чимось віддячити, щось відробити. І тоді ми також попадаємо в залежність. Це формує зв'язочки між жертвою і тією людиною, ну, від якої ви попадаєте в залежність. Далі, якщо між вами є якийсь з якоюсь людиною негативний зв'язок, наприклад, ну, там, щось ви зробили погане, так, і ви знаєте про це, і людина про це знає, це ваша таємниця, то це також енергозв'язок поганий. То краще його перервати і вияснити цю ситуацію до кінця, щоб не бути залежним і пов'язаним цією таємницею, тому що це вас буде мучити. Далі, що я хочу сказати, коли люди живуть разом, іноді, от сімейна пара, наприклад, або люди, які просто живуть разом, але вони вже один одного не кохають, не хочуть, у них немає чогось спільного, але вони живуть разом, це також енергоприв'язка. Чому вони не розходяться, чому вони один одного не залишають? Тому що це може бути через дітей, це може бути через матеріальні якісь загальні справи, наприклад, не можуть вони там майно поділити. Далі вони можуть боятися просто самотності, але це така негативна енергоприв'язка, яка заводить людину просто в тупік. Немає нічого в таких зв'язках, вони не відновляться, вони не стануть кращими. Тому ці енергозв'язки також треба розривати. Не треба боятися йти в нове життя, тому що життя без кохання – це дуже-дуже важко. А кохання дає свободу людині. Якщо у вас немає свободи, якщо ви не можете вільно вирішувати, як вам далі жити, то це негативна енергоприв'язка. Із таких зв'язків треба виходити. Далі, є така прив'язочка енерго, як потреба володіти іншою людиною. Буває, що ми закохуємося, ну, без відповіді. Тобто ми закохуємося просто, а людина навіть не бажає ніяких стосунків, людина не хоче з нами мати справу. І це таке нерозділене кохання, воно призводить також до прив'язки, коли ми хочемо мати цю людину у власності. І іноді мої клієнтки дуже часто роблять таку помилку, починають набридати цій людині, починають про себе нагадувати, починають писати, починають слідкувати, починають ревнувати. Це дуже-дуже погано. Це такий енергозв'язок, який також руйнує вас, але не дає ніякого накопичування позитивної енергії. Тобто ви не маєте нічого, крім страждань. Тому якщо у вас таке нерозділене кохання, краще позбутися цієї прив'язки, тому що якщо людина не хоче, то вона і не захоче. Ви повинні це розуміти. Такий стан дуже вимотує того, хто любить, і навіть того, хто не любить, тому що його ж постійно дістають, ви розумієте. Це сильна вампірська прив'язка, і у тієї людини, яка тримає оцей об'єкт нерозділеного кохання, в неї також не можуть з'явитися нові відносини, тому що вона просто не відпускає ту людину, і вона таким чином не може влаштувати своє особисте життя.
Про любов ми тут взагалі не говоримо, тому що це залежність і бажання просто підкорити собі людину. Наслідки можуть бути неприємними. І ще один вид такої прив'язки вампірської – це відносини в сім'ї, це батьки і діти. Дуже часто мама, в якої є син, вона також є вампіром для своєї дитини. Тобто вона не хоче, щоб у дитини складалося особисте життя, вона хоче, щоб дитина належала їй. Але настає такий момент в нашому батьківстві, коли діток треба відпускати, відпускати у доросле життя. Деякі мами це не розуміють, батьки, до речі, також, але рідше, частіше матері це роблять. І коли ми не відпускаємо дитину, ми руйнуємо її психіку, ми руйнуємо її душу. Тому мама, яка є вампіром для своєї дитини, вона матиме потім дитину з зламаною якоюсь формулою сім'ї, тобто дитина не зможе своє особисте життя вже побудувати щасливо, тому що мати буде цьому заважати. Тому, будь ласка, не будьте такими мамами, які руйнують життя своїм дітям, а дитина, яка відчуває на собі такий вплив матері, повинна зняти цю прив'язку обов'язково, тому що сепарація повинна відбуватися. Що я хочу сказати <clears throat> ще про підлітковий вік. Якщо мама, наприклад, не дає своєму синові дорослішати, вона вважає, що він повинен бути маленьким хлопчиком в будь-якому віці, в 30, в 40, 50, от, то тоді у чоловіка в нього не виникає саме якихось якостей чоловічих. Він залишається маленькою дитиною, яка повинна слухатися маму. І такі чоловіки в сімейному своєму житті, вони дуже погано виконують обов'язки чоловіка, тобто вони не беруть на себе відповідальність, тому що вони звикли, що мама все вирішить. Тому, будь ласка, відпускайте своїх дітей в доросле життя і дайте їм можливість будувати свої відносини так, як вони це бачать. Такі відносини токсичні, я б сказала, між батьками і дітьми, вони дуже погано впливають потім на майбутнє дітей, тому треба позбуватися того. І ще я хочу сказати наостанок про такі зв'язочки, енергозв'язки, що якщо у вас якесь нестандартне кохання, або ви відчуваєте якісь почуття, які не прийнято в соціумі нормальними вважати, це для вас нормально. Тобто не бійтеся того, що ви не така, як інші люди, що у вас щось інакше, що ви відійшли від стереотипів. Це все нормально, аби ви були щасливими. Якщо у вас є якийсь зв'язок до якоїсь людини, наприклад, ну я можу говорити зараз про якісь відносини, наприклад, однополі, так, І ви вважаєте, що це робить вас щасливими, нехай це буде саме так. Тобто ніхто не має права вас за це судити. Тому будьте щасливими, живіть так, як вам хочеться, але без енергоприв'язок важких. А тим людям, у яких є ознаки прив'язок, про які я розповіла зараз, будь ласка, приходьте до мене на відеоприйоми, на особисті прийоми, на аудіорозклади. Ми розберемо цю проблему і вирішимо, як її позбутися. Я розриваю ці зв'язочки, роблю людям захист від таких впливів, і це дуже добре працює. Тому, будь ласка, в кого є така залежність, або це любовна залежність, або це в сім'ї, або це, наприклад, матеріальна залежність, там ви залежите від людини, комусь там ви винні <clears throat> гроші, вас це турбує дуже, то це все можна виправити, це можна прибрати, і ви будете дихати вільно, відчувати себе вільно і не будете залежні від таких зв'язків, тому що вони дійсно такі ж сильні, як і магічні впливи. Треба цього позбуватися. Ще що хочу сьогодні сказати, нагадую, що в нас 7 числа, 7 березня в Інстаграмі буде акційний день, 5 акційних пропозицій, всі прописані окремим постом. Заходьте до мене в Інстаграм, будь ласка, @smolnik_taro, і дивіться акційний день. Ще є місця, але вже залишилося мало. Ще візьму декілька людей і будемо закривати запис. Далі продовжується конкурс в Інстаграмі про бажання весняні, також там 3 чудових призи можна виграти, приймайте участь. Завершення конкурсу 7 березня, 8 будемо розігрувати подаруночки. І ще хочу показати, всі вже були в крамничці, так, я дуже дякую вам за розпродаж, була активність гарна, скоро будуть нові товари і новенькі пакетики для ваших покупок в крамничці. Також заходьте, будь ласка, в інстаграмі, окрема сторіночка, @smolnik_ezokramnychka. Все є у мене в профілі, дивіться в шапці, там є посилання, куди можна перейти і подивитися і крамничку, і основну мою сторіночку. І зараз у нас там є в крамничці, дивіться, ось такі чудові ексклюзивні свічки. Оця свічечка в нас з зміїною шкіркою, це на кохання свічка, для того, щоб все у вас було чудово в любові. Це свічка лавандова, вона заспокоює, дає успіх, вона робить ваше життя кращим. Ця свічка дуже сильна, а оця свічечка в нас на гроші, на успіх, на те, щоб все вдавалося у вас у ваших справах. Не тільки в особистих, але й в ваших професійних справах. Вартість таких свічок по 400 гривень. Їх дуже мало, бо вони ексклюзивні. Будь ласка, кому цікаво, можете замовляти в особисті повідомлення. Вам бажаю гарних новин, гарного дня і чекаю вас на акції.